Автошкола Нова. За кермом пані Катерина. Перше заняття закінчується. Значить, пані Катерина, розкажіть, будь ласка, як трогатися, щоб не заглохнути?
Нужно выжать сцепление и потихонечку опускать ногу.
Да.
Когда машина начнет вибрировать, то она подаст знак.
Да.
Нужно немножко задержать ногу и отпустить, и мы поедем.
І ми поїдемо, да. Показчики повороту ми вже включаємо, і ми вміємо на прямолінійному участку що робити?
Подгазовывать и подтормаживать.
Все, шановні, почуйте. Газуємо і тормозимо. Газ, тормоз.
Жабкой так легонько пум-пум-пум. Опа.
І тормозимо тільки на прямолінійних участках. Пока-пока.